Толерантність у суспільстві, мабуть, є одним з найяскравіших показників рівня культури членів такого суспільства. Якість будь-якого суспільства залежить від здатності людей співіснувати одне з одним, від того, чи сприймають вони одне одного, чи поважають і підтримують, чи навчаються одне від одного, чи об'єднують свої зусилля в ім'я загального добра для постійного поліпшення свого матеріального і духовного життя. В умовах соціальної розмаїтості дуже важливо встановити культуру миру, що неможливо без дієвого виховання, заснованого на принципах толерантності. На території нашої країни проживали й проживають люди різних національностей із властивими їм особливостями духовно-культурного життя. Згодом, унаслідок соціальних, економічних та інших взаємодій, вони запозичили одне в одного окремі елементи, які стали в такий спосіб спільними для більшості етнічних груп. Разом з тим, вони в основному зберегли свою ідентичність. У результаті цих взаємин зародилися споконвічні соціальні уявлення про людей залежно від етнічних, конфесійних, світоглядних та інших відмінностей, що неминуче призвело до появи стереотипів. Відомо, що стереотипи бувають як позитивними, заснованими на повазі, визнанні й підтвердженні чужих цінностей, так і негативними, заснованими на відштовхуванні, презирстві чи навіть ненависті. Подолання стереотипу – складний і тривалий процес. Толерантність є першим щаблем не тільки до запобігання, але й до подолання стереотипів. Діалог, безпосередній контакт – це найкраще джерело інформації про інших, реальний шлях духовного і культурного зближення, інструмент розв'язання різних проблем. Крім того, це відкритість до міжкультурного спілкування, в основі якого лежить повага до особливостей іншого, іншими словами, його ідентичності. Взаєморозуміння та толерантність – кожен по-своєму розуміє значення цих слів. Для когось це любов до інших, для когось терпіння, а для деяких ці риси взагалі не відіграють особливої ролі у житті. Майже чверть усього населення живе без цих рис, але ж без них людина не може уникати конфліктів і вигадує собі неіснуючі проблеми. Нам необхідно бути хоч трохи добрішими один до одного, розуміти та допомагати один одному. Мені здається, у голові кожної людини лише думки про власне благо. Раніше теж не всі турбувались про тих, хто поруч, але поняття доброта, толерантність та взаєморозуміння були близькому кожному.
Люди дуже багато винайшли для комфортного життя, але тепер ми відгородилися один від одного високими парканами, не сподіваємось на підтримку інших, забули про довкілля, про кохання, повагу та честь, <laughs> совість, вдячність, про близьких, рідних і чужих. Усі марять лише грошима, але життя, в якому на гроші моляться, безглузде, в ньому неймовірна кількість сутичок, непорозумінь та негараздів. І навіть підлітки хочуть виділитись не за допомогою доброти, розуму, а так званими крутими звичками, курінням, пияцтвом, наркозалежністю, не розуміючи, наскільки це небезпечно для сьогоднішнього і майбутнього дорослого життя. На думку моїх однолітків, толерантність – привілей сильних і розумних, таких, що не сумніваються в своїх здібностях просуватися на шляху до істини через діалог і різноманітність думок і позицій. А на думку моїх батьків, толерантність – це спілкування і свобода думки, совісті і переконань, гармонія в різноманітті, чеснота, яка робить можливими досягнення взаєморозуміння між людьми, батьками і дітьми мирним, безконфліктним шляхом. Але що ж робити, якщо конфлікт затягується і росте стіна нерозуміння? Пітер Брідж порадив, як легко можна зруйнувати стіну нерозуміння. Треба просто посміхнутися і бути ввічливим. Я впевнена, що співбесідник поступить також. Давайте спробуємо, адже всі ми жителі однієї планети, майже сусіди. Житимемо дружно.